Е, Ну, в цьому році е, бюджетом було заплановано закупівля таких е, тридцяти лавочок. Е, Розставляються по всьому місту. Були встановлені на площі Горького, там де пам'ятник Горького, на бульварній частині напроти е, інституту, е, біля напроти Спартака також були встановлені дві таких лавочки. І кашпо для квітів. Е, Зараз такі кашпо встановлені вже також на площі Горького, біля пам'ятного знака воїнів АТО, напроти одинадцятої школи і на Алеї Слави. Ну і тут е, біля.
А які самі, самі, кві... які саме квіти будуть?
Е, е, ну, тут будуть е, сурфінія і петунія. Тут. Там буде лоб- лобелія. Це ну, жовта ваза, сині квіти символізує національний прапор України.